Привіт, дорогенькі! Хочу показати, що буває приносять в ремонт. Куртка жіноча. Жінка її вже здавала в ремонт для того, щоб розширити, збільшити в розмірі. Їй зробили вставки в бокових швах з ось такої контрастної пальтової тканини. В принципі, ідея, як на мене, непогана. Мені сподобалось. Що не сподобалось замовниці, що ми будемо переробляти? Збільшили їй занадто багато. Ось це один бік в мене заколотий. Ну, і так само з протилежного, тобто багатенько. Вона каже, я не відчуваю цю куртку на собі, вона занадто велика, помітно велика. До того ж її зробили, вона трапецією вийшла, ця куртка. Крім того, з самого початку куртка мала фігурний низ. Пілочка коротша, з деталь спинки подовжена до центру. І ось в цьому місці їй зробили ось такий перехід. Чому вивели ось цей кут на деталі пілочки, я не знаю. Тим більше, коли жінка одягає, ну не лежить воно, воно трошки підвертається, завертається. Сам цей кутик також оброблений тут обшивкою. Боковий шов тут є тільки від лінії пройми і закінчується він ось тут. Напевно, так, тому що вирішили майстри зберегти ось саме лінію клітинки. А вже ось тут в цій частині звузити саме серединку, забрати в шов. Ось цей шов я продовжу донизу, так і буде зі швом. І це дасть більш таку приталену посадку по лінії талії, її так буде зручніше, компактніше. З протилежного боку я вже підпорола низ, вже навіть викинула ось той кутик. Я думаю, що тут можна запросто зробити ось так цей плавний перехід нижнього краю, без того виступу. Покажу ще внутрішню сторону. Рідна підкладка ось такого рудого кольору. Основна вставка світло-сірого і низ темно-сірого кольору. Жінка каже, що такий варіант з нею не обговорювали. Можна було б хоча б... Я розумію, що це внутрішня сторона, можна було б хоча б людину попередити, що буде ось такий вінігрет. Розпорола з'єднувальний шов і з цього боку. Ось так виглядає цей трикутник. Відпорюю також його. З внутрішньої сторони, де в мене булавка, роблю розмітку крейдою з обох боків від булавки.
І з цього боку. Булавки знімаю, куртку вивертаю. З виворітної сторони на деталі верха продовжую лінію бокового шва. Ось вона розмічена. По обидва боки, де в мене розмітка, ось тут, ось тут, прокладаю дві лінії, вивожу їх уже більш-менш симетрично і прострочую. Ось по цій частині. Вшивати буду до лінії пройми. Аналогічно з протилежного боку і так само вшиваю підкладку. Дивлюся, де з'єднувалася підкладка на синтепоні з цією нижньою частиною, з обшивкою, можна сказати. Занадто величезний припуск. Для чого його залишати? Не залишайте такі припуски, якщо ви з'єднуєте десь навіть підкладку. Це дасть і занадто великий об'єм, і шви потім лягають не так, як вони мають лягти, достатньо акуратно. Чим більший припуск, тим він більше буде тягнути шов. Зрізаю зайве. Вставка з синтепоновою підкладкою не має бокового шва, так як на верхній частині. Як його визначити? Складаю шов до шва, сколюю булавками, ось так, чіткенько. І лінія згину, це в мене вже буде так звана лінія бокового шва. Від цієї лінії відкладаю стійки, як і на верхній частині, і прострочую. Наношу розмітку і так само вивожу під лінію пройми. Деталі вшила, зайве зрізала. Припуски на основній деталі з пальтової тканини зараз розпрасую. І по нижньому краю з'єднаю верх з підкладкою. Розпрасовую шви і дивлюся, що ось тут також залишені припуски великі. Навіть коли воно ось так відгортається, мені здається, воно буде тягнути шов. Тобто все зайве обрізаємо. Таке саме з протилежного боку, з протилежної пройми. Ну, це вже занадто. Я теж можу десь щось схалтурити, але не настільки. Все зайве зрізаємо і залишаємо максимально допустимі припуски. Вздовж шва з'єднання по нижньому краю прокладаю строчку перекант. Один бік, інший. Для зручності розпорюю бокові шви на підкладці, потім все зашию через отвір на підкладці в рукаві.
По нижньому краю є широка відстрочка. Широка маю на увазі від краю до строчки тут 3,5 см. Так само я її прокладаю. Зробила вже розмітку. І буде плавний перехід з пілочки на деталь спинки. Так само з цього боку з пілочки на спинку. Строчку прокладаю з лицевої сторони. Обшивка там висока, тобто як вона вже там ляже, так і буде. Відстрочила нижню частину, лицева сторона виворітна. І так само з протилежного боку. Лицева і виворітна. Все, куртка готова.